Доброго дня, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми відзнімаємо друге відео про гостру скалу на Сокирянщині і відзнімаємо те, що ніколи ніхто не показує і не розказує. Не розказує наша сокирянська влада, не показують журналісти і, на превеликий жаль, не показують українці, які відвідують гостру скалу. Не показують те, як знищується гостра скала, підкреслюю, знищується. Мало хто думає, що люди, які сюди приїжджають відпочивати, вони знищують гостру скалу. Є таке поняття історична зношеність. Це дві тисячі років цій місцевості. І люди, які кожен день своїми ногами човгають по цих місцинах, вони її не тільки знощують, а, а знищують. Знищують вандалізмом. І ми зараз вам покажемо, крім історичної зношеності, крім того, що тут дуже проходить за день багато людей, які що? Палять вогнища, зловживають алкоголем, ведуть себе неадекватно. Вони ще й займаються вандалізмом. Будь ласка, підемо подивимося. Вандалізм на, го-, на гострій скалі. По факту знищення. Ось. Оці надписи. Це робили варвари. Це не люди, не українці. Це робили варвари. І не один уже рік жителі села Ломачинців приходили сюди, приводив їх депутат нашої районної ради Ігор Нажига, зараз він на фронті. І от Ігор Нажига приводив людей, вони хімією оце все змивали. Зараз нема кому цим зайнятися. А вандали як були, так і є. Он ще вандалізм, подивіться, будь ласка. Червоною фарбою скали. Ідемте до самої гострої скали. Чомусь, скільки я не піднімаю питання перед сокирянською владою, перед Василем Васильовичем Козиком, перед начальником відділу культури паном Плінгієм Євгенієм, перед депутатами про те, що потрібно охороняти історичні пам'ятки. Не потрібно, а по закону повинна держава, наша Сокирянська О Т Г, депутати охороняти, правоохоронці. Ніхто не охороняє, ні одного історичного пам'ятнику не охороняє. Тим більше, а гостра скала – це історична пам'ятка. Будемо далі знімати, подивіться. Саму гостру скалу теж обмальовують.
Он синьою фарбою. Я попрошу пана оператора підійти поближче показати. Синьою фарбою обмальована гостра скала. І це стирали, це знову обмалювали. Як припинити владі сокирянській винищення гострої скали, знищення її, фактично знищення гострої скали, знищення натовпами диких туристів, підкреслюю слово диких туристів, вандалів, неадекватів в алкогольному сп'янінні, які тут, як кажуть росіяни, толпами ходять. Правильно, зробити історико-культурний заповідник. Для цього потрібно підняти руці нашим сокирянським депутатам. Все, історико-культурний заповідник на місцевому рівні. Чому вони не голосують депутати? Чому не приймають рішення? Чому гостра скала є просто гостра скала, місцина чарівна на Сокирянщині? Приходьте, хто хоче. А я вам розповім чому. В слідуючому відео. Дивіться, підписуйтесь на український ютуб канал Єгор Кравцов Історичний. Він того вартий. З вами Ігор Швець, Гостра скала, Ломачинці, Сокирянщина. До нових зустрічей.